Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Готувати треба вже й обід. Хочу на обід поставити я картопляне пюре, а до картопляного пюре зробити котлетки. Є у мене 800 грам пупів або курячих шлуночків. Можна і так їх стушити, смачненькі будуть, а можна іще з них зробити котлетки. Зразу я їх помию, переберу і двічі на м'ясорубку перекручу. Разом із шлуночками перемелюємо одну велику цибулину. У мене цибуля невелика була, то я іще і половинку другої додала. Повторююся, двічі на м'ясорубку перемелюємо шлуночки із цибулею. До фаршу з пупів і цибулі тепер додаємо одне яйце, чайну ложечку солодкої меленої паприки, 3 столові ложки манки, за бажанням чорний мелений перчик, сіль за смаком і все гарно вимішуємо. Миску з фаршем накриваємо і відправляємо в холодильник хвилин на 20 на 30. Це для того, щоб манка в фарші набухла. Наливаємо в сковороду олію і гарно сковороду розігріваємо з олією. Змочуємо руки водою або олією, беремо частину фаршу, обкачуємо гарно борошно і формуємо котлетку. Викладаємо на сковороду і обжарюємо з обох боків. Можна обжарити котлетки і скласти в каструльку, долити трохи в каструльку водички і протушити. Або ж включити такий, знаєте, невеличкий вогонь і обжарювати на такому маленькому вогні котлетки з обох боків до готовності. Приготувалися наші вже котлетки. Як ви могли впевнитись, котлетки готуються легко і швидко. Пахли, як жарила й тушила на всю хату. Дивіться, які вийшли котлетки з курячих шлуночків. Ось такий рецепт. Простий, доступний, а котлетки виходять соковитими і смачними. Готуйте за цим рецептом котлетки і приємного вам апетиту! Дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!